У залі Центральної районної бібліотеки відбулась урочиста подія. Було відкрито пункт вільного доступу до інтернету. І тепер кожен, хто завітає до бібліотеки, може користатися послугами всесвітньої мережі абсолютно безкоштовно. Можливим це стало завдяки реалізації проекту надання бібліотеками нових послуг, завдяки програмі «Бібліоміст», координатор якої по Чернігівській області Юрій Усович завітав на відкриття пункту вільного доступу до інтернету і розповів про суть бібліомосту.
В нем участвуют те библиотеки, которые хотели бы такую услугу в себя ввести. Вот. И для того, чтобы поучаствовать, необходимо заполнить заявку и на конкурсных основаниях принять участие в конкурсе среди всех библиотек Украины. Вот. В этом году в Черниговской области приняло участие 6 центральных библиотечных систем в этом конкурсе, и 5 из них выиграли. Вот. В результате они получили комплект оборудования из 15 компьютеров, 4 принтера, 4 сканера и сетевое оборудование. Для того, чтобы реализовывать тот проект, то и те идеи, которые они написали у себя в проекте. Чувствовалось очень большое желание коллектива библиотеки и директора Татьяны Анатольевны. Нелегко им было, да, потому что, ну, все мы понимаем, как тяжело библиотекам в районах и какие трудности приходится преодолевать. А условия программы достаточно строгие, да, то есть библиотеки должны были обеспечить безопасность, предоставить помещение, предоставить персонал, который бы работал, то есть это координатор и системный администратор. И не только для центральной библиотеки, но также для тех филиалов, которые тоже принимали участие в конкурсе. Все условия были выполнены, и идеи, которые они предложили для реализации, были интересны, поэтому результат налицо.
Нові комп'ютери, програмне забезпечення до них, інша оргтехніка – все до послуг відвідувачів бібліотеки. Стрічка перерізана, будь ласка, користуйтеся. Тепер можна, зазначив заступник голови райдержадміністрації Павло Плотніков, вітаючи з подією, готуватися до занять, шукати потрібні матеріали, спілкуватися з далекими друзями.
Мільярди його споживачів. Тому
І взагалі майбутнє за новими технологіями, додав він і розвинув думку щодо можливого майбутнього.
я хотів би побажати те, щоб ця ініціатива, вона отримувала і в подальшому тільки розвиток, щоб всі наші бібліотекарі осягли ті знання, які необхідні для цього, і в майбутньому зв'язок інтернету, комп'ютер з'явився в будь-якій сільській бібліотеці, з'явився в місті. Крім того, хотілося б, щоб ми в майбутньому прийшли і до електронних бібліотек, і щоб ці екземпляри нашого бібліотечного фонду, які складають і фонд Цінної книги, вони в майбутньому мали змогу бути в електронному вигляді, і з ними могли працювати будь-який читач.
Дякував райдержадміністрації, районній раді за розуміння і співпрацю, допомогу в облаштуванні і забезпеченні безпеки приміщення начальник районного відділу культури Микола Рева. Усі відзначали внесок у здійснення цієї справи директора Центральної бібліотечної системи Тетяни Костюкової, що виступила з ініціативою спробувати щастя у бібліомості.
У лютому цього року були об'явлені переможцями другого раунду. Чотири наші бібліотеки, а саме Центральна районна biblioteka, районна дитяча biblioteka, міська biblioteka для дорослих, а також Печенюгівська сільська biblioteka отримали нещодавно обладнання комп'ютерне і підключені до інтернет-мережі.
Тут же в залі поспілкувалися з чернігівськими колегами, продемонструвавши усі теперішні можливості. Дали оцінку зробленому і ті, для кого це все.
На мою думку, це дуже добре, тому що діти, у яких немає, ну, які приїхали з інших міст і у яких немає доступу до інтернету у цьому місті, їм безплатно дуже зручно сюди буде ходити і знаходити різну потрібну інформацію їм до пар.
У мене особисто є комп'ютер, але у моїх друзів немає, і я їм пораджу сюди звертатися.
Безліч теплих слів прозвучало від гостей, дарували музичні вітання і книги, адже biblioteka, навіть сучасна, все ж залишається храмом книги.